Перекрита дорога в обидва боки і чотири авто з увімкненими аварійками. На бульварі Лепсе нічна аварія зупинила увесь рух. Винуватець ДТП ось цей «Фольксваген». Водій, ігноруючи вимогу патрульних, чавить поліцейського і втікає від іншого екіпажу. Зупиняється лише на зустрічний тараном кількох автівок.
Навстречу мне выехал автомобиль Volkswagen Passat с польскими номерами. Вот. Передо мной протаранил несколько автомобилей. Вот. Я не успел уйти в сторону, мне тоже досталось.
З «Фольксвагена-тарана» вистрибує кілька молодиків і розбігаються хто куди. За водієм, винуватцем ДТП, разом з копами женуться постраждалі люди.
Поймали только водителя, остальным что удалось уйти. Пассажиры вообще не ну, видел только силуэты, которые бежали. Вот, и все.
Чого тікав від поліції, стає зрозуміло згодом. При обшуку авта затриманого слідчі знаходять валізу з відмикачами для квартир. Втікач зізнається, відкривав ними чужі оселі. Саме після останньої крадіжки його з поплічниками і зупинили копи. Від будинку, де злочинці ймовірно скоїли крадіжку, поліцейські вели тривалу погоню зі стріляниною.